Сміливість і воля – їх вічний щит. Вони не бояться ні болю, ні битв, стоять за свободу, за рідний свій край, де море любові, зелений гай. Хтось вдома чекає з надією в серці, а хтось уже в пам'яті, вічній, безсмертній. Та кожен із них – це міцний оберіг, що береже душі кожного, куди б там не біг. Героям уклін і подяка жива. Ви – наша надія, опора, слова, нескорені духом, сильні, як сталь. Ви пишете долю для рідних земель.
Війна проклята, проклята війна, жере життя, краде хвилини, нема ні кари, ні зупину, нещадно нищить все живе. Та хай боїться ворог нас, бо знаю точно, що вже скоро настане час, наш час. Нехай боїться ворог нас.
У вітрі плач дитячий, такий страшний і тремтячий, що по тілу мурашки пробігають, в небі теплий спогад витліває, а мати в підвалі переживає, а її син чи донька в окопах виживають. Мої кістки вітер задуває, такий злий і безжальний із північного сходу йде. Вже зробити я нічого не зможу, по полю українському я брожу, а моє тіло десь в окопі ворожому. Мені соромно, мамо, що я вже мертва, що зламалася під натиском смерті, що ти плачеш через мене, я завжди тебе пам'ятатиму, на небі чекатиму і завжди тобі допомагатиму. Мамо, знала би ти, які в мене красиві крила, скільки, скільким я солдатам допомогла, і скільки добрих душ в рай провела, і скільки поганих людей обдурила.
Ще тепле, ледь диха, тіло під свист ракет, чекає лиш лиха, коли влаштують на ньому бенкет ворони, що в небі кружляють. Стукіт серця в скронях, прикрившись тілом брата, загубившись в днях, вижити чи полягти за ним, стікаючи ще кров'ю, жити. Крик і гуркіт збив зі всіх думок в останню мить, і вже прощаючись притих, навіть вітер стих, і з кожним тихим вдохом вони все ближче. Сумуючи за домом, змирився і спочив.
По мерзлій і заплаканій землі вона ішла, ледь дихала від втоми, сліпа практично, бо навколо все в імлі, від зброї руки зводили судоми.
Хотілося лягти і спати, тупо спати, посеред поля трупів в мішанині тіл. І не потрібно ані ліжка, ані хати, їх і нема в руїнах міст і сіл. Розхристана душа, розпатлане брудне волосся, на броніку дитячий янгол-оберіг. Зломить її безсмертний дух нікому не вдалося. Іде у бій, а десь злітає клятий міг.